Привіт, друзі! Ми йдемо в магазин Екшн. Це такий аналог магазинів, не знаю, який він є в Україні, але мені він подобається тим, що тут є європейські всі товари, які любі марки, які можна, аналоги марок європейських замінників. І вони всі в цьому магазині. І можна купити за зниженими цінами.
Кому буде цікаво, дивіться відео до кінця. Є цікавий вибір, хто не має можливості поїхати за кордон, подивитись. Ну так як ми завжди цікавимося якимись новинками, ось новим товаром з Європи, а так само до Польщі привозять з далекої Європи, з Англії, з Америки. Ось тому слідкуйте і дивіться.
Магазин Екшн. Це такий міжнародний магазин, який є в Європі і який у нас немає навіть в Україні. Це промислові групи товарів. Тут дуже поляки дуже люблять скуплятися. Тут теж є дуже низькі ціни товарів промислових. Наприклад, такі як одяг, хімія побутова для дітей, для дорослих. Е, можна купити тут різні хороші бренди, навіть, наприклад, бренд якийсь там е, Дональд Дак, оце як він утьонок, да? <laughs> Мийний, він тут називається Дак.
Та, та, та.
І він за хорошою ціною.
Ну, а як ви напишіть, ви напишіть нам в коментарях, які зараз є в Україні магазини і от такого типажу, де можна це купити.
Подібне до цього екшена.
О, дивись, чехли.
Так, вони дуже хорошій ціні тут, по дуже зниженим цінам. Наприклад, чехол можна купити в одному магазині сімдесят злотих, образно п'ятдесят. А тут за такий чехол для айфону можна дати за дванадцять злотих.
Цікаво, на який це тринадцять Pro.
Ну, тут пише, напевно.
Угу.
Бо на ціннику дванадцять, тринадцять Pro, чотирнадцять навіть.
Та ти що?
Ну.
Та ти що? Всі п'ятнадцять Pro.
Так, до різних.
А, це малесенький.
Тут є так і гелі для душу. Може, суперціни. Тут на початку суперціни. Промоція тижня. А хто це виробник, до речі? Англія. Англійський. Прикинь.
Якийсь малесенький, на мій не підходить. дванадцять, п'ятнадцять. Ми тут уже вибираємо чехли, а тут
Це, до речі, англійський бренд. Англія. Я дивлюся.
дермомет.
Дермомет. Так. Оце скільки той утьонок. Тоже Англія. Це пише Франція, до речі, з Франції. Тобто різні європейські бренди, вони тут, в цьому суто магазині.
Та ти що? А тут немає на всіх, дивись, вони там намахують.
Можна купити навіть такі чехли.
А, такі кейси, типу.
Так, закриватися.
Шкло до телефона можна купити. Зарядки.
Аксесуари різні для телефонів можна купити, батареї.
Так.
Навіть канцтовари можна купити, бачите, друзі.
Так, ти що, дивися.
І зошити для дітей, для дорослих, кому треба для роботи, папір, ксеро. То в людей дуже. От, до речі, поляки дуже люблять в магазинах, навіть в Бідронці папір ксеровий для ксероксу.
Хто? Угу.
Великий вибір канцтоварів, навушників. Навіть сейфи продаються. Будь ласка, вісімдесят злотих сейф коштує. Кому треба сховати щось, гроші або заначку, то от сейф.
вісімсот гривень. Фарби.
А тут для малювання картин, акварелі різні. Бачите, тут ну, такий от цікавий магазин.
Ну, там товари дуже великий вибір.
Зошити по десять злотих, звісно. Ну, такі блокнотом. То не шкільні зошити, звісно, але такі записниками. Одноразовий посуд. Бачите, вони пластик не використовують майже. Все дерев'яне, паперове
Типу еко.
та еко. Зубочистки три сорок дев'ять. Шпажки. А от тут для белья, будь ласка, о, дев'ятнадцять злот.
Дивись, який ящик коштує двадцять три злоти, двісті тридцять гривень.
Так. А цей тридцять три для белья. Оцей внизу.
З кришкою.
Так. Що тут є? Отакі ось всякі штуки, корзини, різні папки, різні поємники, складати овочі, макарони, крупи, каву, цукерки, хто що любить.
Макарон.
Ну, це в кого багато місця. В кого є мала квартира, то такого дозволити собі не може.
Моя знайома таким захламлилася всім.
Захламлити квартиру. Так. Знаєш, що моя знайома полька сказала, коли я отримаю велику квартиру, тоді я буду то все виставляти вдома, буду все це купляти. А так в мене квартира маленька, і я не купляю.
І вона не купляє. Ну, бачиш.
Так. Для економії місця.
О, запальничка, дивись.
Це хороша фірма Бік.
Так.
До речі, вісім злот.
Та, це хороше.
Нам навіть можна купити подешевше аналог. За долар три штуки.
Цікаво, як вона палить.
О, оцей газ треба було для тої запальнички, бачиш є? А ти питався, де взяти газ.
Ну, бачиш, я ж не знаю таких магазинів.
А ти викинув. М-м-м.
Оце можна купити і заряджати завжди, бачиш?
Навіть не знав теж. Так.
У мене була хо.
Ми користуємося вдома, до речі, таким приладом маленьким. чотири злоти, будь ласка, долар.
А отут ще дивись, який набір, п'ять запальничок, один долар.
До речі, в цих магазинах є дуже дешеві батареї. Е, навіть отакий набор, він буде коштувати десять, десять злотих, такі великі. Це такі чайники прості.
Такі пластмасові цікаві такі.
Будь ласка, дошка дерев'яна, двадцять злотих. Для овочів.
О, а тут для цукру і для чого? Сервінг.
Ложки, звісно, нержавіючі. До речі, цим не, невигідно користуватися пластиком.
Ложки.
Кажуть, де дерев'яним треба користуватися, а не пластиком.
Я пам'ятаю, в тебе пластик був і зламався.
А в мене, ні, в мене пластик ламається, в мене пластик на пательні згорає. Я можу лишити щось на сковорідці і лишити на пательні.
Сковорідка. От сковорідка, ось подивіться, найдешевша двадцять сім злотих.
Прошу.
Сковорідка. Для ванни і для туалету. <clears throat>
Душі, оці от для душу змінювати насадки, бачите, є по двадцять три злоти.
Це хороший такий, гарний.
Тут зразу ух, цікаво, цікаво. Спрей, що? Який спрей? Для чого, не розумію. Для туалету щось. Пшикати в туалеті, щоб пахло.
Каструлі. Найдешевша така на тридцять п'ять.
От, тут хімія дешева. Взагалі, для туалету за чотири злоти, за долар сімсот п'ятдесят грам. Аналог Доместосу буде. Виробник Нідерланди. Будь ласка. Все закордонне, все любої фірми з Європи. Тут є. Містер Мускул. О, звідки це містер Мускул? Глянемо. Він є теж Нідерланди.
З Нідерландів, бачите?
Так, так.
Освіжувач повітря.
Фреш. Все по долару майже. Більше долара трошки. О, звідки він є? Теж Нідерланди. Оцей гель для... Теж Нідерланди. Гель для туалету прочищати. Хто шукає в магазинах, може купити.
А то розпилювач повітря, так?
Бергамотка. Щось мені знайома бергамотка. Я сьогодні їхав вулицею автобусом і була вулиця Бергамотка, але не, не можу зрозуміти. Англія. О, будь ласка.
Kitchen Cleaners.
Мити для кухні, так. О, бач, для духовки шість сімдесят дев'ять.
Це, напевно, хороше. Ти таке купляв, так?
Я купляв в Лідлі. Тільки я не пам'ятаю вже які ціни.
О, маленький, будь ласка, мити посуду три сорок п'ять.
Ну, цілий долар.
Ну.
І всякі щітки, губки. О, губки, дивись, які.
Губки два тридцять дев'ять, десять штук.
Пів долара.
Так. Йожики. Драпачки.
двадцять п'ять гривень. Мопи. Оце дуже дорога фірма Віледа. Моп.
О, тут же дивися.
Швабра. тридцять злот, триста гривень.
Нормальна ціна. Це для неї.
Ну, є палка і зразу е, насадка.
Так. Насадка. Дивися, вже, вже, вже кроликів е, цей е, поставили.
А, до Пасхи. До речі, поляки дуже люблять отаких кроликів. Вони вже виставили великодні.
До Пасхи, великодні вже яйця вже є, бачите.
Ну, такі гарні.
О, це дев'ять злотих коштує. Класно таке.
Яйце.
Ну, такі аксесуари різні.
Ну, це символ зайчика.
Життя. Ну, життя.
Життя. Ну, бачиш.
Так.
Але то вже ще Різдво мало цей.
Ще, ще колядки можна співати, до речі, до кінця січня можна співати колядки.
Так. А вони вже виставляють.
А вони вже поставили яйця. Абсурд.
Ну, а от шматки тут є.
Ганчірки тут є. десять штук за п'ять сімдесят дев'ять.
А, то ужасні такі.
Це такі, знаєш,
Я знаю, такі ужасні.
отакі.
Так.
Я пам'ятаю, в ресторані в мене на роботі був, були такі ось шматки.
Ну, такі, може, хороші. Ой, а це ж.
А це не знаю, що це. Щотка. Не знаю, що це, що ми. А, тут показує. Павутиння знімати, але у нас вдома нема павутиння, до речі.
Пауки у нас не живуть.
Ня. Вони всі, всі вимерли.
Кажуть, що там пауки не живуть пауки там, де чисто. Значить, в тебе не чисто вдома.
Фабулоса. Щодо до очищення. Чого очищення напише?
Ну, чищення чогось.
Пелігнації. Тут все для саду, для городу є, друзі. Тобто такі помати тринадцять злотих для підлоги.
Угу.
Лінори, от. ікс ікс ель шістнадцять злот. Менше десять злот.
Це щось тут нове, бо таких запахів немає в магазинах інших.
Угу, я не чую. До речі, хто виробник? Made in Europe. Наклейка наклеєна, просто не буду здирати, друзі. Наклейку звідси. Рушники тут є, текстиль. Дошка.
Маленький рушничок три злоти. От кому личко повитирати маленьке.
Більше вісімнадцять.
Будь ласка. Для спорту є. Ну, в Україні точно такого магазину нема. Якщо є, то напишіть, друзі, як він називається і де саме. В Ашані можна отаке вибрати є. Правда?
Ой. Та, в Ашані є такий non-food. Non-food то типа.
Отакі от і для дому там є, і текстиль, все там є.
Так.
От Ашан щось типу похоже на це. Hand, мити руки, що це як мити руки? А це, ага, а це кого болить плече, от таке, бачиш?
Якісь.
Такі є пластирі, та от, будь ласка, у кого спина болить є.
Угу, як гірчичники.
Тут такі от пластирі. п'ять злот, п'ять, п'ять, майже п'ять злот. <clears throat> Оці ось штуки на руки.
Wrist support. Так.
От для твоєї мами було би добре це.
Ні, для моєї мами ні. В неї що, її нога, в неї нога не вивернута.
А, вітаміни.
Ось такі вітаміни можна купляти.
Але це, як воно називається, біодобавки.
І для жінок. Тут всякі речі.
Окуляри навіть є. Гігієна жіноча.
Окуляри можна купити за один долар. Тут для різного зору тут є. От гігієна рота, отут Oral-B дев'яносто гривень.
Майже два долари.
Ну, майже такі ціни, як і в Бедронці, у Лідлі, отакі.
Але в Бідронці немає Oral-B. Колгейти є, тут дешевше колгейти. В Бідронці по шість, тут по чотири.
А, так, так.
Ну, завжди, друзі, треба йти, дивитися, моніторити ціни деколи, щоб купити, як кажуть, твої.
Ну, хто, звісно, економить, для кого економ важливий, то так.
То не економить, то не економить. Ви думаєте, то шампанське ні, це сіль для ванни.
Бач. Так. А от і напої в, в цьому магазині в Лідлі коштує три.
Ну тут дешевше, я тобі скажу.
Так.
Бідронці дорожче.
Магнес.
Три з чимось бідронці.
Я хочу попити.
Набери.
І що тут далі? Тут для дітей різноманітні такі для день народження, тут знову канцтовари, тут ігрушки.
Хобі пише, хто займається хобі.
Так. Ми вже виросли з того хобі.
Дитячі забавки.
Ну і тут різні солодощі такі європейські, але ціни, звісно, тут, е, звісно, тут зашкалюють. Ну, але такого ви точно не знайдете в Бідронці або в Лідлі. Такого ні.
Я тобі скажу, що, напевно, це Орео тут дешевше. п'ять злот коштує. Це п'ятдесят гривень.
Орео.
Балісто.
От що я люблю, це оці італійські. А, ні, то не то.
Вони такі.
То донати, до речі, це донати. шість двадцять дев'ять.
Я ще таке не бачив.
Опакований донат. А це що?
Попкорн.
Кавалки чоколаду.
А, я думав попкорн.
Ні.
А сама вкусна шоколадка, то це блеро, таблероне.
Це було.
Тобі тублероні, тоблероні.
Але дивись, мілка тут шість двадцять дев'ять коштує.
А тут, бачиш, тут теж піднялася. А ота велика в Бедронці двадцять два, а тут п'ятнадцять, а в Бедронці двадцять два.
п'ятнадцять.
сто п'ятдесят гривень.
Ну, є різниця, правда?
У Бедронці двісті двадцять. Все, така шоколада велика двісті двадцять гривень. І батончик.
Будь ласка, твікси. Три батончики за шість злотих. За тридцять шість гривень. Ні, за п'ятдесят шість. Тут можна купити такі речі, які ти не купиш ні в Лідлі, ні в Бідронці, ні в інших магазинах.
А по другій стороні що там?
Тут соуси, я бачу, якісь наші любимі супи, бульдоги.
Угу.
Це дві штуки за п'ять двадцять дев'ять.
Тут дешево, але то гостро.
Кореан рамен. Рамен. Ага, та тут таке. Трошки за п'ять, тут.
Ну, тут
Ну, звісно, є оце.
одна штука.
три двадцять дев'ять. Ну, тут дешевше, ніж навіть в Бідронці.
Ну, тут дорожче. Ну, тут дешевше так, але... Оце поляки дуже люблять, оце харібо. Оце харібо, вони взагалі це обожнюють, різні такі жельки. Бачите, тут чупа-чупси.
Ментоси.
Ментоси оці десять злотих.
Я не знаю.
Я ще останній раз їх купляв за скільки? За п'ять.
Так тут інша фірма якась. За дев'ять з чимсь така сама.
А це такі жуйки, такі як в дитинстві були пластівка, пласт, пластерками такими.
Угу.
Але то дешевше, дивись, п'ять пачків за шість дев'яносто дев'ять.
О, будь ласка, солона кукурудза жарна.
А скільки тут є, Сашка?
два сорок дев'ять.
шістдесят шість грам.
п'ять пластирок, шістдесят шість грам, п'ять пластирок. Дивись, семечки продаються.
Там є семечки, то можна їсти.
Кому ті семечки потрібні?
Чекай, а що тут ще є?
ем енд емс такі о десять злотих.
Напої такі. Ну, тут.
Кава, я такої кави не на палазо.
Баланси.
Чупа-чупс напій. Туалетний папір найдешевший. шість дев'яносто п'ять, чотири штуки. шість.
Чотири штуки, але то ужасний папір темний. То ще...
То для людей, які просто не викидають. А ні, ще дешевший. чотири шість.
Ага.
А то рушник. А, то паперові рушники.
Рушник. Ну, то вийде. За чотири ще рушник.
А ми зараз йдемо подивитись на термоядерні парфуми, ще тут є. Тут ще є термоядерні парфуми. Ой, тут можна напшикатися і, і цілий час так. Адідаси. Я навіть не буду то нюхати, бо я знаю, що то для смертних.
Old Spice великий двадцять чотири злоти, двісті сорок гривень.
Ну, Нівеа тут дорого дешевше.
Ну це те, що по нулі десять злот. Дуже дешево, так.
То дешево. Мені оцей запах подобається.
Ммм.
А оцей я ще не чув, це якийсь лайм.
Грейпфрут.
Ну, сто гривень.
Зараз понюхаю. Нормально. Ну, жіночі косметики не будемо там йти.
Вже не... Та, не будемо там йти, бо там вже
Багато.
багато людей. Тут вони зараз популяризуються.
Йдемо до каси самообслуговування.
Та йдемо до каси.
Роз, розпочні сканування.
Самообслуговування. Розпочни сканування товару.
За плеч.
Так, все є заскановане.
Так.
Угу.
О, зразу хоче. Навіть не піщить.
А ще зараз вийде такий чек, який дозволить відкрити двері.
А, от цей код.
Боже, ку ар-код, я в шоці.
Ну, бо ти так не вийдеш звідси з цього магазину.
Давай, виходь нарешті. І хай ще я вийду, бо може мене зараз не випустить. Сашка ще не може вцілити.
О! Я вцілив.